Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розглядати партії Анни Музичук на турнірі претенденток, який досягає своєї кульмінації. Сьогодні ми розглянемо партію передостаннього тринадцятого туру, в якому Анна Музичук грала чорними проти індійської шахістки Хампі Конеру. Отже, де чотири зіграли білі, де п'ять, це чотири, е шість, кінь еф три, кінь еф шість, і тут білі ставлять ферзя на це два. Досить несподіваний хід, зазвичай виводиться легка фігура, ну а тут Анна Музичук забирає на це чотири і далі грає а шість. Після слон еф чотири з нападом на це сім, захист, слон же три і бе п'ять. Ферзю доводиться відходити, білі розвивають слона на бе сім, кінь бе де два, кінь бе де сім, а три, ферзь е сім. Раніше в цій позиції білі грали е два, е чотири з загрозою вилки, на що чорні відповідають ходом е п'ять. Однак Хампі Конеру робить більш м'який хід е три, що дозволяє Анні Музичук повністю вирівняти становище. Українка грає це п'ять після розміну на де шість, міняємося на це п'ять, тура де один, ферзь бе шість і бе чотири. Чорний кінь відходить на е чотири і після взяття слон б'є, нападаючи на ферзя. Слон де три грає Хампі Конеру і Музичук забирає на еф три, руйнуючи пішакову структуру суперниці на королівському фланзі. Цікаво, що тут українська шахістка не зробила коротку рокіровку, а зіграла король е сім, відчуваючи, що якщо партія перейде до ендшпілю, то таке розташування чорного короля буде більш корисним, ніж на фланзі. Білі цього собі не дозволяють, хід король е два був би дуже ризикованим, тому два нулі грає Конеру, тура а це вісім і тура аш де вісім. Слід визнати, що дебютна стадія непогано склалася для української шахістки, вона отримала навіть певну перевагу, яка полягає в більш якісній пішаковій структурі та кращому розташуванню тур. Білим треба акуратно вирівнювати становище. Можна було зіграти слон е два, намагаючись розміняти тури. Однак слон е чотири грає індійська шахістка, і Анна Музичук міняється на е чотири, як і раніше в таборі білих здвоєні пішаки, але тепер по вертикалі Є. еф шість грає українка, обмежуючи сферу дії білого ферзя, і тут можна було зіграти е п'ять, намагаючись створити певний конфлікт в центрі. Однак просто забирає на де вісім Конеру, далі тура це один, і українська шахістка ставить туру на це чотири, ще й нападаючи на е чотири.
Конеру забирає на це чотири, і тут важливий момент. Чорним треба було просто забрати пішаком, переходячи до ферзового ендшпілю і зберегти свого ферзя в тилу. Справа в тому, що відразу зіграти ферзь це три білі не можуть, оскільки чорні маневром ферзь де один, ферзь же чотири, ферзь е чотири здобувають зайвого пішака. Тому треба захищати поле де один. Ферзь це два, ще й нападаючи на це чотири, однак ферзь це вісім з загрозою це три, і білим все ж таки доводиться блокувати цього пішака, ферзь це шість, нападаючи на е чотири, еф три і аш п'ять. Тут у чорних стабільна позиційна перевага і можливість підсилювати свою позицію, насуваючи пішаки на королівському фланзі. Дуже важливо, що контргри у білих тут немає, і чорні грають на перемогу без особливого ризику. Однак, перед тим як відіграти туру, Анна Музичук вирішила максимально активізувати свого ферзя, поставила шах, король б'є же два, бе це. Зазвичай такий підхід є правильним, однак саме в цій ситуації Анна Музичук пропускає контргру суперниці, яка полягає в простому просуванні пішака Б. Проблема чорних в тому, що їхній король, як і білий, не знаходиться в повній безпеці. Чорні не можуть тут розмінятись на бе п'ять і просто вести пішака у ферзі. Ферзь же чотири зіграла українка, звісно, вічний шах тут у неї є, але Анна бореться за перемогу. Вона забирає пішака білих, взяття на бе п'ять, і ферзь білих стає дуже активним. Звісно, грати це три не можна, подвійний удар ферзь це п'ять, тому ще раз повторяє позицію Анна Музичук, далі шах і взяття на е чотири. Чорні здобули зайвого пішака, однак тепер починаються шахи білих. Ферзь це п'ять, далі ферзь це сім, ферзь же три і знову ферзь це сім. На восьмій горизонталі робити нема чого, тому знову повторюємо позицію, і Анна Музичук намагається все ж таки виграти партію, відмовляючись від повторення, і грає король еф п'ять. Тут білі могли відразу забрати на же сім, однак шах дає конеру, далі ще один шах, контроль пройдено, і тепер вже взяття на же сім. Ферзь бе один грають чорні, ферзь де три і взяття на а три. Знову у чорних зайвий пішак, однак білі не забирають ані на аш сім, ані на еф шість, а ставлять черговий шах. І після відходу ферзь бе шість, король де сім суперниці погодились на нічию. Дійсно, тут можна зіграти, наприклад, ферзь бе п'ять і після король е сім забрати на це чотири, на дошці абсолютно рівна позиція. Ось така, я вже навіть не знаю, яка за ліком нічия Анни Музичук. Знову доводиться констатувати, що в цій партії українка мала певні шанси на перемогу, однак, знову ж таки, не скористалась ними. Але найцікавіше в цьому турі відбувалося в партіях китайських шахісток. Лей Тензе несподівано програла свою партію індійській шахістці Рамішбабу Вайшалі.
А Тань Чжун'ї зробила нічию. І таким чином на вершині турнірної таблиці склалася та ситуація, яку ви зараз бачите. Перед останнім туром Тань Чжун'ї аж на одне очко випереджає свою співвітчизницю, і лідерка змагання в чотирнадцятому турі гратиме саме проти Анни Музичук. Якщо в цій партії Тань Чжун'ї не програє, то вона стане переможницею змагання. Що стосується турнірного положення української шахістки, то воно невтішне. Як і раніше, Музичук поділяє останнє місце з болгарською шахісткою Нургуль Салімовою. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!